Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо акційні пропозиції, а також новинки у відділі кухня. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Келих для вина 119 прозорий. Ось такий варіант 149, ніжка двоколірна. Чашка лимони 140 гривень. Чашки порцелянові 77, помаранчева та біла, 420 мл. Набір в коробці, така красива чашка перламутрова, блюдце і ложечка золотиста 249. Є ще такі варіанти у трьох відтінках по 249, без ложечки. Склянка висока, подвійні стінки 109. Ось така склянка за 69, хвиляста. Висока з декором, подвійні стінки 119. Блакитний низький стакан 34 для віскі. Склянка двоколірна льодовик 49. Чашка 69 димна, півлітрова. Чашка з ложечкою і кришкою котик 140 гривень. 199 набір посуду, чашка та блюдце. Підставки під гарячі котики 39. Набір підставок круглих з візерунком 39, 3 штуки упаковка, 179 2 одиниці. Склянки високі прозорі 99, 3 штуки. Низькі по 99 також за 3 одиниці. Креманки 77, 2 штуки. Келихи для пива 2 штуки 99. Цукорниця скляна 59, сіра маленька та 99 на ніжках. Баночка для зберігання скляна 88. Салатник золотистий обідок, мармур 149. Тарілка супова 99 коричнева. Ось така ще є з листочками за 109. День-ніч салатник 99. 64 гривні, салатник коричневий. Оселедниця 55, біла склокераміка. Салатник глибокий, хвилястий 140, 24 на 24, такий за 88 гривень. Форма для запікання 17 см із защіпкою 169. Баночка для сипучих 169. Харчовий скляний контейнер, пластикова кришка 249, 3 відділення. Баночка пластикова для зберігання 88. Контейнер 169. Ємність пластикова харчова 99. Новинка – підставки для столових приборів 3 штуки 199. Бокси для зберігання 140, 3 штуки також, від більшого до меншого. Стакан мірний 34, 1 літр.
Кошик пластиковий вузький 55 для зберігання у холодильнику або у шухляду. Сушарка пластикова для столових приборів 99, 4 відділення. Кришка для приготування у мікрохвильовій печі 49. Кошик пластиковий для зберігання у холодильнику 109. Піднос пластиковий 119. Таця золотиста металева 299. Соковитискач великий, ціна знижена 77 гривень. Баночка для цукру з ложечкою 69. Столові прибори дитячі, ложка та виделка 69. Такий багатофункціональний інструмент 349. Столові ножі 77 2 штуки, штопор 140 гривень. Виделка маленька хамелеон 22 гривні. Цукорниця на 2 яруси 199, вази прозорі скляні 149, кругла 149, висока ребриста 199, маленька чорна, є ще біла за 55. Столові прибори 349 16 одиниць. Сковорідка зі скляною кришкою 599 24 см. Затискачі пластикові 24, 3 штуки упаковка. Ложечки мірні 88 5 штук. Терка для моркви пластикова 27 гривень. Шпателі 34, 3 штуки упаковка. Шумівка 88. Вінчик для збивання 88. Кухонне приладдя 2 штуки 69. Лопатка силіконова широка 88. Ложка для спагетті 59. Форма силіконова для приготування яєчні 29. Шприц та насадки 99, 7 штук. Форма сердечка силіконова для випікання 169, 12 штук на листі. Ось така новинка приїхала, 6 штук на листі для кексів 119. Серветниця 149. Миска металева глибока 129. Ємність металева з кришкою пластиковою 149. Терка кухонна 4-гранна 34 гривні. Термокружка 99. Термочашка кольорова 249. На кнопці. Ваги кухонні, максимальна вага 7 кг 249. Максимальна вага 5 кг, сенсорна кнопка 299. Серветниця пластикова, кришка дерево 77 гривень. Сушарка для столових приборів 199, дерев'яна, 3 відділення. Ложечки по 39. Ніж лопатка для сиру та масла 49.
Терка пластикова для часнику 49 з тримачем. Відкривачка 44 для пляшок. Ніж кишеньковий 84 гривні. Набір контейнерів 449, упаковка 9 штук. Від більших до менших. Ось такий набір 3 штуки, також пластик 249. Сковорідка 400, 26 см. Ось така 20 см, ціна 449, без кришки. Ківш нержавіюча сталь з кришкою 2,5 літра 349. Чайник 499, скляний 549, потужність 1500 Вт, літр 800. Тепловентилятор 449. 2 роки гарантії, 2000 Вт потужністю. Пральна машинка міні, таймер 5 хвилин, ціна 599. Потужність 40 Вт. Міксер кухонний 899 з чашею. Тостер подвійний 449. 1199 м'ясорубка 1600 Вт біла. Чайники скляні по 549. 2000 Вт потужністю. Ось такий 799, червоний 599. Є дешевші по 349. Ручний міксер 400 гривень. Плита на одну конфорку 400 гривень, електрична. Праска 449, потужність 1700 Вт. Ручний пилосос портативний міні 349. Крапельна кавоварка 449, блендер 649, чорний. Потужність 600 Вт. Ручний міксер 549. Дуже дякую вам за огляд, дякую за ваші відгуки та за ваші вподобайки. Гарного дня та вдалих покупок!